Всім привіт! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в фітнес-клубі Atlant Gym. У нас, як завжди, атмосферно, спортивно, змагально, духовито. В наших гостях найсильніша людина світу Олексій Новіков. Пізніше поспілкуємось, візьмемо в нього інтерв'ю і запитаємо, чому сьогодні е, це відбувається і для чого. Дякую. Так, у нас зараз спроба зробити рекорд чотириста кілограмів. Найсильніша людина світу Олексій Новіков. Спостерігаємо нас на, наш на ефірі. Ось, будь ласка, зараз ми побачимо це все дійство. Так що полайкайте ефір, ми починаємо.
А, все зробили, все хорошо.
Нас дивиться на ефірі зараз. Передай привіт всім українцям.
Всім, всім привіт. Радий всіх бачити, хто тут є і хто дивиться за змаганням, слідкує.
Я, друзі, дуже здивований е, спокієм Олексія, витримкою. Молодець.
Ну, чотириста вже не перший раз.
Ну, звичайно, але, але ж це чотириста, але ж це чотириста.
Ще чотириста десять, якщо потім. Ні, ну, в поясі без, без тріко, то другий раз вже.
Підписуйтесь на Олексія в інстаграмі. Я думаю, тебе tik tok немає, ні?
Ну, там, там не вартує. То таке.
Я кажу, в сім'ї має бути хтось один тіктокер, да?
Да.
Цю нішу беру я на себе. Олексій, до речі, найсильніша людина світу.
І Європи, і найсильніший юніор планети. Ну, в різні роки, але так.
Які плани в тебе?
Ну, зараз готуюсь на Арнольд Класік, Америка.
На, на Арнольд Класік готується, тому, друзі,
Потім на Європа, на найсильнішу людину Європи. Арнольд Класік ю кей.
І потім рушити це до травня все.
Де береш мотивацію?
Це, блін, на, на, на в резервах вже тяжко. Тяжко, але, але мусимо працювати.
Скільки років тобі?
Сьогодні двадцять вісім.
Сьогодні тобі день народження тобі?
Да, да. Це Валера спеціально, походу, зробив.
Тоді слухай, тоді я зараз швидко буду щось вигадувати, якийсь подарунок тобі. Добре тоді, чекай, чекай на, чекай на подарунок.
Дякую.
Ось така історія. Йому сьогодні двадцять вісім років. І я думаю, що в мене є для нього подарунок. У мене є для нього подарунок дуже крутий. Ми зробимо це. Пішли, покажу Серію. Людина світу в моєму спортзалі буде встановлювати новий рекорд. І як символіка мого спортклубу, це ось така ось історія. У мене аж мурашки по шкірі, оскільки я відчуваю, що Бог з нами, оскільки Україна є найсильнішою нацією в світі і має е, завжди, знаєш, майорити не на просторах інтернету не сьогодні новинами війни, а новинами найкращих, найсильних хлопців в світі. Тому я дарую, хочу подарувати йому ось таку річ. А ви скажете, актуально чи ні? А ну давай. Є? Хіба мати винувата, що Олександр замість того, щоб бути спортсменом, веде стріма свої? Що нема коли людині навіть коли перекусить. Важка робота. Робота така.
Шепелю, який сьогодні нас тут приймав, давайте поаплодуємо. Заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу, який приймав нас перше богатирське багатоборство тут у своєму спортзалі. І через місяць ми повернемося сюди вже на чемпіонат України. Ще буде більш потужніший турнір, хочу надати йому слово.
Перше, дякую всім, хлопці. В цей час дуже багато хейтерів, звичайно, можуть базікати, але я вважаю, що прикладом для молоді і для здорового духу якраз такі змагання і є для підняття духу і для віри в перемогу. Тому не буду багато говорити. Вам дякую за участь, дякую вам за вашу таку, знаєте, правильну позицію в житті, бути сильним, бути відданим нормальній позиції як чоловікові і вірити в найкраще. І так само наш сьогодні гість е- змагань Олексій Новіков, у нього день народження сьогодні, як виявляється, так? двадцять вісім років, тому давайте всі привітаємо його. Іра, адміністратор, Іди до, іди до нас. Підходь, Олексій, підходь. Я хочу поздравити тебе особисто і е, символічно від і фітнес-клубу Atlant Gym. Ти в тебе, мабуть, вже є такий, да, як Атлант? Такого немає.
Такого немає.
Ну це тобі буде, знаєш, е, це історія мого життя. Мені колись мій брат подарував на день народження Атлант, у мене ще не було фітнес-клубу Атлант. І в мене так почалося з того Атланту. А в тебе, мабуть, буде це так, як е, вже найкраще, як вони ж дарують, да, кубок Атланту на, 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 на стронгі, да?
Схоже.
Тому давай почнемо з дня народження, і ти вже давай, тебе вітаємо.
Дякую. Дуже приємно.
Привітаю всіх, дякую. Може, що скажеш?
Ой. Радий всіх бачити, класне було змагання. Я повторив свій найкращий результат, але вже офіційно. чотириста кілограмів, не знаю, хто тягнув в Україні таку вагу без екіпіровки. Для мене це круто, класно. Дякую за можливість виступити Валерію Газаєву і також дякую за зал, де ми це зробили, Олександру. Все було класно, проведено супер, всі молодці, спортсмени підготувались класно, багато спортсменів, багато категорій. Рахую, що це свято, це свято спорту пройшло на ура. Дякую.
Якщо, друзі, хочете, давайте всі зробимо фото на згадку всі.
Загальне фото, будь ласка.
Буду їхати. Радий був бачити.
Я хочу тобі ще раз сказати, ефір ефіром, але всі питають, де Новіков. Ось він, ось він.
Тут все на місці.
Льоша, я тобі хочу сказати, як людина, яка вже знає, ну, не то, що доросліша, да, там в цілому, скільки тобі двадцять вісім?
двадцять вісім.
Мені вісім, вісім років різниці. І я пам'ятаю колись таку історію, мені було двадцять вісім, я був в гарній формі, зробив фото, і так дивлюсь, думаю, мені двадцять вісім, і так, знаєш, і так ці вісім років пройшли. Слава Богу, що я працюю, що я роблю. Ти знаєш, оце цей вік, оцей самий твій, я тебе просто як, як брата прошу, реалізовуй кожен день і будь в кайфі. Ти, ти мене, ти мене, ти мене визиваєш реально позитивний, ти добра, світла людина, яка, на яку рівняється багато молоді, і в тебе гарна енергетика.
Стараюсь.
Я, я тобі бажаю всього найкращого, чесно.
Дякую величезне. Дякую, дякую. Навзаєм. Дуже приємно було виступити.
Тільки, тільки переможеш, що зробиш цей кубок більший, пан...
Постараюсь.
і там коробку треба буде, щоб ну, положити його вже все.
Добре, дякую, дякую.
Я тобі зараз зроблю. Друзі, всім дякую. Пока.
Всім дякую.